В цій дев'ятиповерхівці в Інгульському районі 2 місяці тому встановили індивідуальний тепловий пункт. Його облаштування коштувало 1 мільйон гривень, з яких мешканці сплатили 20%.
Для економії людських грошей, для того, щоб самому не регулювати температуру. Там датчики стоять, які регулюють температуру. Ну, в основному економія. Тепліше ми виставляємо градуси, виставили градуси і тепліше. От. А особливо там, якщо навіть в углових квартирах.
У сусідньому будинку індивідуальний тепловий пункт працює 2 роки. Голова об'єднання співвласників Світлана Гонтаренко говорить, що система автоматизована, а оптимальні параметри налаштовуються на пульті. Це дозволяє заощаджувати ресурси.
У нас це 20% в порівнянні з минулими роками. Тобто ми на 20% менше використовуємо, ніж раніше.
Державна програма «Енергодім» передбачає два пакети робіт.
А це йде більш як спрощений пакет щодо модернізації будинку, тобто це встановлення індивідуального теплового пункту, капітальний ремонт системи опалення, обміщення підвалу, заміна вхідних груп і так далі.
За пакетом А держава повертає 60% і 20% компенсує місто.
Пакет Б – це комплексний, тобто це ми вже і говоримо про утеплення даху, про утеплення будинку загалом. Це дуже дороговартісні проекти.
Тут 70% компенсації від держави і 20% з міського бюджету. Співвласники будинку на вулиці Лазурній скористалися пакетом Б, в рамках якого відремонтували дах, утеплили фасад будинку тощо. Максимальна сума компенсації від державного фонду становить 2 мільйони гривень для пакету А та 10 мільйонів гривень для пакету Б, розповіла Валентина Іщенко.
На сьогоднішній день в Миколаєві реалізується або реалізовано загалом за рік 29 проєктів за програмою від Фонду енергоефективності «Енергодім». Загалом за цією програмою нашими ОСББ залучено близько 89 мільйонів гривень саме державних коштів від Фонду енергоефективності.
Компенсацію від міста розглядають на комісіях в рамках місцевої програми співфінансування «Теплий Миколаїв». Цьогоріч виплачено близько 9 мільйонів гривень, говорить Валентина Іщенко. В місті вже є реалізований проєкт за програмою «Грін Дім», яка стартувала з травня цього року. Це встановлення сонячних панелей та обладнання до них. В будинку на архітектора Старова встановили гібридну електростанцію.
Блекаут показало взагалі дуже зручно. Ми відпрацювали 8 годин автономно, без генераторів, без нічого. Ну, так як зараз сонця немає, то генерація дуже низька. Ну, у нас листопад-грудень, південь України завжди так. І А в двохгодинні відключення ми взагалі не відчуваємо відключень. Працює котельня, подається гаряча вода, комунальне освітлення, пункт подачі очищеної води, все це працює автономно.
Ця гібридна електростанція коштувала 650 тисяч гривень. 70% мешканці отримають назад від фонду енергоефективності, а наступного року буде можливість отримати компенсацію і від міста, говорить Валентина Іщенко. Запровадження енергозберігаючих заходів у житлових будинках допомагає залучати іноземні інвестиції, каже міський голова Олександр Сєнкевич.
Ми з вами, роблячи цю роботу, піднімаємо рейтинг Миколаєва, рейтинг України і можемо розраховувати на те, що в майбутньому у нас буде більше грошей, в тому числі і безповоротних.
У 2025 році представники ОСББ зможуть отримати з місцевого бюджету підйомні для початку енергомодернізаційних заходів, говорить виконуюча обов'язки директора Центру енергоефективності Ольга Гавеля.
Кошти з револьверного фонду можна використовувати для розробки проектно-кошторисної документації, безпосередньо на свій внесок до програми енергомодернізації «Енергодім» від фонду енергоефективності державного.
Також на капітальні ремонти або інші ремонтні роботи. На це в 2025-му запланували 3 мільйони гривень, розповіла Ольга Гавеля. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.